Вже сьогодні спілкувалися з народними депутатами, і вони кажуть, що ну от у нас парламент такий, Верховна Рада така, тому що є монобільшість і дозволяють фактично урядовцям ігнорувати Верховну Раду. От що ви на це скажете?
Я прокоментую з підводки, яку я почув, два таких моменти важливих.
Будь ласка.
Сьогодні склалось так, що уряд прийшов, а депутати багато хто не прийшов. Сьогодні було відсотків тридцять, за моїми підрахунками, присутні у залі депутатів. І я вважаю, що це не є неприпустимою ситуацією, тому що година запитань до уряду, ми довго добивалися, щоб вона повернулася на час повномасштабного вторгнення.
Угу.
І це не має перетворюватись на якусь формальність і відбувальщину, чесно кажучи. Тому в мене негативні враження від сьогоднішньої години запитань до уряду саме по присутності народних депутатів. Ну, відкажу, відсотків тридцять було заповнені залу, в принципі, з трансляції можна було побачити. І другий момент. Ви сказали, що сьогодні був міністр Клименко. Так, сьогодні були міністри. Хочу, до речі, звернути увагу, що у нас шість позицій, ну п'ять, але фактично шість позицій вакантні у Кабміні на рівні тимчасово виконуючих обов'язків, що під час війни це є теж, напевне, не зовсім правильно. Але прихід Клименка на годину запитань до уряду не заміняє його прихід на виклик Верховної Ради, коли за це проголосувала достатня кількість народних депутатів. Так само це стосується інших посадовців. Тобто, насправді, якщо парламент у нас суб'єктний, якщо у нас парламентсько-президентська республіка не на папері, а по факту, то чиновники, посадовці мають приходити на запрошення Верховної Ради не в рамках якихось інших заходів, а персонально реагуючи на цей виклик. Це дуже важливо, тому що насправді от масовий ігнор приходу у сесійну залу складає враження, що голосування народних депутатів, їхні запити до тих посадовців, які, до речі, призначаються Верховною Радою України, не мають ніякого значення. Це також неприпустима ситуація.